Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви і бажаю вам я. Хай плещуть долоньки, кивають голівки, хай тупають ніжки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я. Дітки, а хто мені відповість, що таке земля? Так, це місце, де є люди, тварини, риби, комахи, птахи, гори, ріки, моря, океани, пустелі та багато чого цікавого. І сьогодні я пропоную вам відправитися в навколоосвітню подорож, щоб краще роздивитися нашу планету. А для того, щоб дізнатися, на чому ми відправимось, необхідно відгадати загадку. Диво птиця, хвіст горить, до зірок вона летить. Правильно, ми сьогодні будемо подорожувати на ракеті, тож не гаймо часу, швиденько сідаємо в ракету. Ось такий вигляд з космосу має наша планета. Діти, а на що схожа наша планета? Так, на кулю. А як називається макет, який зображує нашу Землю? Так, правильно, це глобус. Дітки, а що ж таке глобус? Глобус – це зменшена модель Землі. А давайте розглянемо глобус і пригадаємо, що ж означає блакитний колір на глобусі. Так, це річки, моря, океани. А що означає коричневий? Так, гори. А жовтий? Так, це пустелі. А зелений колір? Так, це ліси, луки, джунглі. Давайте поглянемо, де наша країна. Так, ось вона. Як вона називається? Так, Україна. Діти, зверніть увагу, ми пролітаємо озера, річки, моря, океани. Як гарно! Ой, погляньте, яка забруднена річка. Як ви думаєте, тут може хтось мешкати? Ні. Діти, у нашої планети є дуже велика проблема – це сміття. Сміття забруднює водойми, ліси, і через це страждають всі живі організми нашої планети. Щоб уникнути цієї проблеми, необхідно правильно викидати сміття. Його необхідно сортувати. Давайте ми з вами зупинимось біля цієї річки і правильно посортуємо сміття, яке потім поїде на спеціальну сміттєперероблюючу фабрику.
Молодці! Давайте залишимо тут екологічну заборону. Не можна викидати сміття. Вирушаємо далі. Подивіться у ілюмінатор. Там якийсь дим. Та це ж ліс горить. Діти, як ви думаєте, чому сталася пожежа? Так, хтось розпалив багаття і не потушив його. Так не можна бавитися з вогнем у лісі, бо вогонь дуже страшний для всього живого. Під час пожежі гинуть всі рослини і тварини, які не встигли втекти. Сьогодні ми перетворимось на пожежників, будемо боротися з вогнем та рятувати життя. Давайте пограємо у квест та швиденько погасимо вогонь. Ви готові? Тоді починаймо. В першу чергу давайте спочатку зберемо інвентар пожежника. Отож слухайте уважно та обирайте правильний предмет. Гострий, залізний, червоний. Що це? Це сокира. Червоний, залізний, схожий на трикутник. Так, це пожежне відерце. Електронний, маленький, світиться. Так, ліхтарик. Гнучкий, червоний, довгий. Так, це шланг. Металевий, циліндричний, з трубкою. Так, вогнегасник. Металевий, червоний, копає. Так, це лопата. Молодці, тепер можна вдягатися. Кожна частина тіла пожежника повинна бути вкрита спеціальною теплозахисною тканиною. Отож одягайтесь та називайте по черзі потрібні речі.
Тепер ми готові. А зараз сідаємо у нашу пожежну машину і вирушаємо гасити пожежу. Щось ми повільно їдемо. Давайте прискоримось, ввімкнемо пожежну сирену, щоб нам звільнили дорогу. Ось і загасили пожежу. Подивіться, усе знищено. Наша планета від такого сумує. Давайте поставимо знак екологічної заборони. Не можна в лісі палити багаття. Окрім пожеж, нашу планету засмучують забруднення повітря машинами і фабриками, неекономне використання води, вирубка лісів. Та ще є речі, від яких наша планета радіє. Давайте подумаємо, що ж це за речі? Це насадження дерев та різноманітних рослин, піклування про тварин, економне використання води, їзда на велосипеді, сортування сміття. Давайте ми закріпимо наші знання, погравши у гру. Пропоную пограти у гру «Планета радіє чи сумує?». Радіє Земля чи сумує, коли людина сортує сміття? Коли люди саджають дерева, як почуває себе Земля? А коли вирубують ліси, радісно нашій планеті чи сумно? Коли люди забруднюють повітря видами транспорту, радіє чи сумує? А коли їздять на велосипедах, радіє чи сумує? А коли розводять багаття у лісі, радіє чи сумує? Малята, на цьому наша космічна подорож добігає кінця. Настав час повертатися до садочка. Сідайте у нашу ракету та рушаймо. А поки ми з вами летимо, давайте ж пригадаємо, що цікавого та незвичайного ми дізналися в нашій подорожі. Дітки, де ми з вами були? Так, у космосі. А що шкідливе ми з вами побачили для нашої планети? Так, це сміття, пожежі, забруднення повітря та річок, вирубка лісів та інше. А що ж дарує нам наша планета? Так, ліси, ріки, моря, гори, чисте повітря, їжу.
Молодці! Вмійте природу любити, вам у походи ходити і мандрувать, любі діти. Вмійте ж природу любити, кожній стеблині радіти, в полі, у лісі, над яром, квіти, дерева і трави, цвіту не вирви за даром, гілки не втни для забави. Оберігайте ж повсюди шлях і стежиночку в гаї, все те окрасою буде нашого рідного краю.